Всім привіт! З вами знову я, Тріморі, і ми будемо продовжувати нашу серію по Roblox, по грі Build an Island. Що ж, в нас ось такий вже острів був розвинутий. І, як бачите, поки мене не було. Ось скільки в мене назбиралось всяких матеріалів. Тому це все, за це все ми можемо нічого собі. Що, потратимо? Давайте п'ятсот, в принципі, можна. Це все ми можемо побудувати дуже багато островків. Так, на це нам теж вистачає. Тратимо не боїмося. Ух ти, тут якісь квіточки можна садити. Давайте посадимо, в принципі. Так, і пемц. А, це сюди ці бджоли будуть літати. Точніше, не літати, а їх приручати можна. Так, давайте сюди підемо. О, сюди якраз треба оця цегла. Можна апгрейднути, але мені не вистачає досок. В принципі, апгрейднем зараз доски піднімемо. І апгрейднем. Так, це також можна. Ух ти. Може робимо стільчики? Давайте. В принципі, чому би і ні. А, він довго буде. Добре, поки він там крафтиться, я думаю, ми сходимо кудись. Так, виросло, виросла і виросла. Ух ти, скільки полуниць, продамо її. Бемц. О, це ще й золота. Трудових стіл вийшло аж триста. Скоро купимо собі нове яйце. Це моя собачка. Практично все з'їла. Добре, давайте. О, стульчик. Так, це його собачка. Угу. Може, у мене потім буде якийсь будиночок. Буду... Бачите? Забагало його трошки. Це, в принципі, я не готовий. Добре. Поки що. О! Ще трошки. Трошки монет не вистачає, прям чуть. Блін, зараз би золоту якусь ялиночку або ще щось золоте. Хоча б щось. О! А це може в ту сторону? А, ні, не може. Забувся. Ось в ту сторону не може. Тут нічого не знаю, звісно, але ну, щось Все. Всі ми покупляли. Тут паркур. Ось сюди можна пройти. Ну, тут цікаво, там має бути цікавіше, думаю. Опа. Так, тут далі монету треба. О, яйце! Яйце можна купити. Ідемо? Звісно, йдемо, що я питаю. Купляємо. Я вже за випав. Ну, це краще навіть, ніж собака. Все, нехай буде собі. Круто. Тепер в мене кот, котик з собакою є. Так, зразу їм засипемо їжу, щоб вони в мене від голоду не померли. Так, зачекайте секунду. Буквально. Зараз продовжимо грати. На секунду буквально відлучуся від вас. Все, продовжуємо. У мене є стільчик, але я не знаю, куди їх ставити. Ну тут нам не вистачає цього. Добре, йдемо ще зробимо. Точніше, поставимо на переробку. Ось тільки, я думаю, хватить. Вже точно. Так, все вистачає. Можемо, в принципі, відкрити цю частину. The more friends on your server, the more gold you get. А. Типу, нічого собі. Коли в мене друзі на сервері, зрозуміло, мені е, оце монети капають. Ну, мій друг вже давно вийшов, той, що тоді був в першій серії. О, є якийсь молоток. Взяти, поставити той стільчик. Ну, я так і думаю, що в мене буде якийсь будинок, це вона, ну, ігра сама підказує. Так, тут можна також пройти. Опа! Перший намек. двісті п'ятдесят. Ну, було б менше як п'ятсот. Дивіться, який в нас вже великий острів. А, можливо, ці стільчики продавати треба. Та ні, вроді їх продавати. О, так. Окей, да.
Ну, це добре. По-моєму. Ну, напевно, їх можна і ставити і продавати ще. Зараз мені найцікавіше, де мені. Де мені взяти ось ці, бачите, ось це. Скоріше всього, десь там. Бо, ну, в мене не можна сюди розширятись. Мені для сили треба це цегла. Можливо, треба ще тут. А, можливо, є. Добре, давайте тут розширимося, тут вода є. Ну, тут ми вже були. Тут. А тут ми теж можемо. Тут ж взагалі якесь. Добре. Найцікавіше зараз мені вугілля і цеглу. Як досок тут не вистачає, йомаю. Це доски це якийсь дефіцит. Давайте скрафтимо. Ну, дерево завжди має бути, так що не будемо все перекрафчувати, в принципі. Так, ще ось тут ми можемо, в принципі. Да, тут ми можемо собі дозволити. Не так багато ресурсів треба. Ти, ти, а я, я застряг! Я в текстурах застряг. Ну і таке буває. Давайте зараз подивимось. Так, я вже бачу, що ми там можемо далі пройти. Так, ще одна возвишеність. В принципі, ми і так на гірці, а тут буде ще вище. А, потрібно доски. Ну, вибачаюсь, я вже збираю на то. Тут можна розширитись. Грошей багато трачу. І неправильно гір. О! Так, це те, що я хотів. Все, крафтим. Ура! Все, тепер ми можемо далі пройти. Думаю, я саме перше буду з цими блоками туди проходити. Там найцікавіше. Якось. You can buy some upgrade. Апгрейдитись можна? Так, давай. Ага. Що там монети? Ну, поки що я нічого не хочу. Зарано, зарано. Мені треба розвиватись. Дивіться, скільки вже різного матеріалу. Туди давайте сходимо. Тут вже все за доски. Скільки ж матеріалу треба? Дофіга. сто п'ятдесят, там скільки? сто. А десь є менше? <laughs> Я просто не хочу так багато тратити. Join teleport code. Ух ти. Пасхалочка така. Скільки ще можна розширятися? Я вже замучився. Так, ну дивіться, там є ось таке дешевеньке у нас. Всього лише десять процентів у нього. Ось тут. Тоже, як я вже Дороге тут можна потратити. Там вже якийсь бамбук точно. А, і тут також бамбук. Тут доски. Добре, йдемо. Доски поставимо. Мені треба ще одна сто відсотків, щоб доски мені робив. Скільки там, триста п'ятдесят. Ми будемо збирати на, на нього. Чи ні, спочатку туди на продовження, а потім вже на нього. Ну, бо доски зараз серйозний дефіцит прям. Так, так, так. Так, все, йдемо. Продавати. Ух ти, скільки! Ну все, туди ми вже розширимося легко і просто. А ось ще одного, щоб доски мені зробив. Ось ще одне таке. А, це город! Тю, це ще один город, а я думав, це будинок. Йома. І ще продовження. Ну, туди вже ми, не знаю, коли вернемося, коли вже багато грошей будемо заробляти на цьому всьому. До речі, я давно нічого не купляв. Подивимося, тут можна. Опа. Це, по-моєму, можна там продавати. Ну, давайте одну купимо. В принципі, можу собі дозволити. Watermelon. Нічого собі. Давай, шістсот цілих. Так, йдемо ми вугілля продамо. Їх. Чотири кактуса. Ну, стульчики не потрібні мені зараз. О, доски. <clears throat> Доски перекрафтились наконець. Потрібно. А, я думав, це оцей камінь. Камня нас завжди хватає і буде хватати. Завжди багато насіння. Ну, думаю, я тут потрачу. Чому і ні, не так вже й багато. Ну, ставлю доску до перекрафтити. Іду за мною зі своїми тваринами. Хочу їм багато їжі на Хоча, в принципі, я скоро попротирую, просто дорубаю, а от все-таки не, не дерево. А, ці більше приносять дев'ять, бачите? Я думав, вони одинакові. Так, ну це вже сразу можна перекрафтити. Прорубаю. О, так в мене є сто тих тю. Чому би і ні? Давайте. Продовжимо якісь просто. О, якісь кристали. Це, напевно, там на горах будуть. Він застряг трошки. Я вже думав, його викинути.
Добре, давайте поки що. А, їсти хочу. Боже, як швидко з'їдають. Замітити не встигаю. Не встигаю за ними. Все-таки не треба було мені це яйце. Ну, то хороше приносить, але я не встигаю. Ну, все рівно. Вони ж не помруть, я надіюсь, від цього. Добре, тут перероблено все. Сіно мені, в принципі, зараз не треба. Ну, я йду собі. Потім, можливо, вернусь. Так, доски всі переробились, можна продовжити свій рух. Ось тут наверху. О. Ну, це полагодив. Я знаю, як його. О! Ну, ні-ні-ні. Зарано, зарано. Піду. Одного. Одного не вистачило просто одного. А одне я не зможу брати. Оце от проблема. Ще одне? У мене нема вугілля. Не знаю, де його брати. Так, ну це мені теж, ну, досок вистачає. А от цього ні. Ну, зараз я ще. До речі. Ого, помідори, вони, до речі, дорогі. Ідемте посадимо, заодно у мене зліва. Ну, вже вони не збиралися. Вони швидко роблять. Ой, чувствую, зараз буде. Я знайшов помідори. В одному, але я на ньому багато заберу. А тут вже почти все. Практично. Ще трошки. Так. Збираємо бамбук. Ну і все в цій стороні я не можу розширятись. Так, тут також не можу. Де я взагалі можу? Тут також. Ось тут я можу. А тут треба багато дерева. Ну, все рівно. Хоча б щось, хоча б щось, хоча б десь. Ну, тут я можу. Можна навіть зараз. Так, і не вистачає сорок досок. Ну, ці доски, це я не знаю, що це взагалі. Ну, давай. Ага. Угу. Ну, ще чуть-чуть осталось цим полуничкам. Хоч щоб був якийсь івентик в першій частині. Жалко, що в мене тоді не було цього. М Як його? Плота. Я би зараз спокійно доїхав.
Йдемо там в цього гравця. Він вроді розвинутий, хоча такий десь як в мене. Ось там якісь кактуси є, а ось і бамбук. Йдемо подивимося, в принципі, що у нього там. І будемо вже знати, в яку ми сторону розвивати. Так, ну тут в нього. О, дві, <laughs> дві собачки. А в мене. А в мене кіт і собака. Мені більше повезло. Угу. В ту сторону в нього так само, як в мене. Ось тут в нього. Розумію, так розумію, тут легко роз... О! А він оцю штучку купив. А де він їх взяв? Ось я не поняв. А де він їх взяв то? Ось тут, типу, наверху. А, а де він бамбук взяв? А там далі. Ну, все зрозуміло, типу. Ну, так я все поняв. Давайте розсетимося. Довго не бігати тоді. Вернемося на базу. Так, а, на базу. Так, куди мені, куди мені? Там мені сорок дерева, чи десять не вистачило. Зараз треба зациклитись на дереві і доски добувати. Або розширятись в ту сторону, або так. О, бамбук! Де? Все. Зараз в мене буде свій кактус. І все, і ми до кактусів зараз швидко розвинемося. Так, треба тут бамбук теж треба. Типу п'ятдесят бамбуку треба. Давайте соточку візьмемо. Отак. Один, дерево. Пам, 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 пам. О, тут трошки таке. Опа. Угу. дев'яносто один. Чуть-чуть не вистачає. дев'яносто сім, сто. Все. Рівно соточка. Йдемо. І заодно будемо дерево підбирати. Так сказати, одною рукою йдемо, другою рукою дерево підрубаємо. Золоте. Ну це треба. Це треба було зробити. Так не можна його оставляти. Що пропаде, не дай Бог. Дальше. Десь тут воно. А, ще за монет. <gasps> До речі, мені вистачає на другого цього.
Ну-ка, йдемо. Мені вистачає на ще одного робочого. Він мені дерево ще приніс. Так? Все. Кайф. Кайф, просто кайф. От зараз ми заживемо. Зараз до кактусів легко, легко піднімемося і все. Ще бамбук треба, якраз буде п'ятдесят, як я й казав. Так, камені. Так, нам зараз ось що треба. Обов'язково цю штуку треба п'ятдесят в мене. У мене тільки вісім, йой. А що це я тільки що робив, по-вашому? Так мало хіба? Та ні, вроді. О, Боже. Ну, добре. А туди скільки треба? п'ятдесят і ще сімдесят п'ять досточок. Добре. Дайте тоді наші досточки поки що потратимо сюди, на кактуси. Тут вроді вже кактуси там. Чи не так? Чуть зарано. Ну і там я ж так розумію, кактуси будуть, да? Ні, ще не скоро. А тут вже все. Скоро весь остров буде. А що далі? Не знаю. Давайте вже отут докопаємо цю. Угу. Мені знову не вистачає. Перекрафтимо. Треба сімдесят п'ять штучок. Ну, от якраз десь буде сімдесят п'ять. Угу. Так. Ось це все, що тут в мене є. сімдесят п'ять і ще чого. Щось ще треба, я бачу, напевно. тридцять в мене теж є. Чекаємо поки. А, все. І довгоочікувані кактуси. Зараз. А що мені треба? Що треба, треба? О боже, як я думаю, от слитки, слитки треба.
Я не знаю, що тут буде. Напевно, десь там розширитись на горі. І буде якась машина, яка злитки робить. Я так думаю. А, так це ж. Це злитки. Різні метали тут. Ось сюди злитки треба, а сюди не треба. І скоріш всього, скоріш всього, я так думаю, там якраз і буде та машина. Давайте отак зробимо поки що, що є, добавимо. І не вистачає шість. Все, шість є. І, будь ласка. Ні, все зелено. Ну, скоріш всього, так не буде. Ну, бо більше вже нема куди там розширятися. Хіба що сюди. Ну, там теж можна. Блін, ці руди так довго копаються. Але так мало. Так, руди ще. До речі, що вже поклали туди? <clears throat> Що це? Waiting for Iron three tickets. Це надо. Я зрозумів! Вони кидають камні, треба їх рубати. І будуть летіли тікети. М? Гляньте, скільки там. Ого. Трошки, трошки. П'ять хвилин. Бо серія дуже довга вийшла, вже півгодини практично. Хотів я закінчувати, але ж. Ну ладно. Ладно, я напевно сам справлюсь. А з вами був, як зазвичай, Тріморі. І всім пока-пока.